Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Поліцейські затримали жителя Одещини, який застрелив одного з орендарів озера Китай. Інцидент трапився ще двадцять п'ятого травня. За даними слідства, троє чоловіків вийшли на човні на водойму, аби виявити браконьєрів. Коли вони пропливали повз міст поблизу Червоного Яру, в їхній бік пролунав постріл з боку групи людей, що знаходилися на мосту. Один із рибалок відразу поскаржився на біль у грудях. Його товариші повернули човен до берега та викликали швидку. Лікарі, які прибули за викликом, констатували смерть чоловіка.
Під час здійснення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що у потерпілого здійснив постріл зі своєї пневматичної гвинтівки тридцятиоднорічний місцевий житель, який знаходився на мосту у нетверезому стані. Слідчі вилучили в нього зброю та відправили її на експертне дослідження.
Прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури за наявності достатніх доказів повідомили фігуранту про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, тобто вбивстві, що передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно з санкцією згаданої статті, правопорушнику загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.
Цієї ночі горів ліцей в Татарбунарах. Рятувальники гасили пожежу майже півтори години. Повідомлення про загорання надійшло о двадцять третій тринадцять. Пожежники з'ясували, загорівся дах будівлі. Площа пожежі більше ніж п'ятсот квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Але одеські рятувальники не відпочивають та відточують професійні навички у мобільних тренажерах. Умови в них максимально наближені до реальних. Окрім фізичних випробувань, відбуваються і психологічні, що проходять на навчаннях ДСНСники, бачили наші кореспонденти.
Вперед можна.
Група рятувальників заходить у приміщення з відкритим вогнем. Температура там сягає п'ятдесяти градусів, а на собі рятувальники переносять близько двадцяти п'яти кілограмів додаткової ваги за рахунок спорядження. За всіх цих умов їхня задача – знайти постраждалого і витягти на вулицю.
От в першому вогневому комплексі більше з акцентом на психологічну підготовленість рятувальників, тобто не боязнь відкритого полум'я, високої температури. Рятувальники, як ви бачите, працюють в повному спорядженні. Тобто, якщо апарат порядка п'ятнадцяти кілограм, плюс на них чоботи, бойовий захисний одяг, каска, ремінь.
Далі на черзі випробування у димокамері з лабіринтом.
Окрім того, що підігрівається приміщення, конструкція лабіринту така, що досить обмежений простір. Тобто дуже гарно видно, коли людина боїться замкненого простору.
У димокамері, окрім фізичних перешкод, випробується і психічна стійкість. Тут постійно миготить світло та на фоні гучно звучать крики. Все це створює максимально наближені до критичної ситуації умови. Але навіть після проходження димокамери випробування для рятувальників не закінчуються. Далі вони мають складати фізичні нормативи.
Тянемо, раз, пускаємо.
Піднятися на п'ятнадцять метрів на драбинному тренажері, пробігти сто метрів на біговій доріжці, тридцять-сорок секунд протриматися на велотренажері та п'ятнадцять разів підняти п'ятнадцятикілограмовий вантаж. І все це досі в екіпіруванні. При цьому за показниками кожного рятувальника слідкують спеціальні датчики.
Дані тренажери е, мають відповідні датчики е, для кожного газодимозахисника, кожної ланки е, газодимозахисної служби, які відслідковують е, серцеві е, ритми та йде також відеоспостереження за кожним.
Такі знання стали у нагоді Івану, який брав участь у гасінні пожежі у коледжі на Троїцькій.
Надзвичайно тяжка пожежа була, е, мабуть, найтяжча в моєму досвіді. В таких тяжких умовах маємо постійно тренуватися, щоб, не дай Бог, е, ну, в справжніх умовах е, вміти та розуміти, що робити.
Такі навчання тривають шість днів. На них з'їжджаються рятувальники зі всієї області, аби відточити свої навички реагування у критичних ситуаціях. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, сьомий канал.
Служба безпеки України звернулася до власників камер відеоспостереження. Їх закликають припинити онлайн-трансляції. Останніми днями багато українців отримали ес ем ес, в яких ес бе у звернулося до власників стрім-камер, оскільки трансляції допомагають ворогу коригувати ракетні удари. Якщо ж ви виявили онлайн-трансляцію, ес бе у просить повідомити про неї через телеграм-бот Stop Russian War. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.